Усім привіт! Мене звати Вова, і я дуже радий вас усіх бачити. І сьогодні у нас буде ще одна Лего-історія, як ми усі полюбляємо. Гаразд! Сьогодні ми будемо розповідати про такого класного хлопця, як Давид. Ми вже про нього трошки дізналися, ми про нього вже багато що говорили, і сьогодні ми продовжимо про нього дізнаватися цікаві історії. Ця історія відбулася з Давидом, коли він був вже трохи старший, ніж в попередній історії. Тому що, наприклад, коли він переміг оцього Голіафа, він був підлітком. Бем! А зараз він вже трохи старший. Проте в нього в житті не все дуже добре. Так, він класний, він перемагає усіх своїх ворогів, от направо, наліво, все дуже в нього добре. Проте не всім його друзям, не всім тим людям, що біля нього, це подобається. Біля нього був такий чоловік, як Саул, цар Саул. Ось він такий класний хлопець. І Саул був царем. Він був найголовнішим у всьому цьому царстві, у всьому цьому народі, як президент. Щось біля того. І Саул дуже не любив Давида, тому що всі казали про Давида, який Давид класний, як багато Давид зробив, що ось Давид переміг десятки тисяч ворогів, а Саул переміг лише тисячі ворогів. І Саулу це дуже не подобалося. Це він цар, це він найкрутіший. Чому так класно говорить не про нього, а про якогось Давида? І все дійшло до того, що Саул навіть намагався вбити Давида, вбити так, щоб казали класно тільки про Саула. І Давид, звісно, він не хотів, щоб його вбивали. І це дійшло до того, що йому довелося втікти з цього царства, втікти аж до пустелі, до цієї жорстокої пустелі, де не було нічого, окрім піску та диких тварин. Проте вижити у ці скрутні часи Давиду допомагала одна річ. У нього був друг, найкращий друг з усіх, що в нього були. І цього друга, це був він, його звали Йонатан. Ось він. Стій, будь ласка. Так, дякую. Його звали Йонатан. І він був не лише звичайним хлопцем, він був сином Саула. І тому, коли у Саула були якісь дуже такі страшні плани, як він хотів вбити Давида, Йонатан це все чув і потім про це розповідав Давиду. І через це Давид, він завжди, у нього був час, щоб втекти, щоб рятувати своє життя. Проте Йонатан не тільки розповідав Давиду про якісь воєнні плани Саула. Вони ще були дуже гарними друзями, вони були майже як брати.
І Йонатан, він завжди казав Давиду слова підтримки, слова допомоги. Він казав, що все буде добре, що ми справимося. Він просто був дуже-дуже гарним другом. І завдяки цій підтримці Давиду було набагато легше виживати у цій страшній-страшній пустелі. І насправді ми з вами так само, як Йонатан, можемо робити дуже класні та великі речі за допомогою наших слів, тому що у наших словах є велика сила. І в Біблії є дуже класні вірші про це. Давайте усі разом їх і прочитаємо. Це послання Іакова, 3 розділ, 3 вірш. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Дуже класний вірш. А тепер уяви собі найвеличніший, дуже крутий морський корабель. Ось у мене є один для прикладу. І це може бути дуже великий, набагато палуб корабель, проте весь цей великий корабель може керуватися лише невеликим штурвалом. Мабуть, ти колись їздив у машині, і ти бачив, що ця велика, стальна, важка машина може керуватися лише невеликим рулем, який знаходиться у руках у водія. І так само ми такі великі, такі класні, проте ми можемо керуватися лише нашим язиком, який не дуже великий. І так само наші слова, вони мають дуже велику силу. І лише ми обираємо, що ми за допомогою наших слів робимо. Чи ми робимо щось зле, чи ми робимо щось добре. Коли ми когось ображаємо, називаємо прикрими іменами, коли ми когось цькуємо, це те, коли ми робимо щось зле за допомогою наших слів, тому що це руйнує інших людей. Мабуть, коли тобі казали щось зле, щось прикре, щось неприємне, тобі було це дуже-дуже неприємно. Ти через це сумував та, мабуть, плакав. І це нормально, тому що погані слова, вони роблять багато поганої роботи. І навпаки, коли ми кажемо щось добре, щось гарне, це може дуже гарно сприяти на інших людей. Коли тобі казали щось гарне, тобі було, я так можу здогадатися, дуже приємно. Коли ми кажемо комусь, які вони гарні, як багато класної роботи вони роблять, які вони гарні друзі, як просто гарно вони сьогодні виглядають, це може зробити увесь день цієї людини, і вона буде посміхатися. І тому у нас завжди є вибір, ким ми будемо, як ми будемо використовувати наші слова. Чи ми будемо як Саул і казати лише погані речі, які будуть руйнувати інших людей? Чи ми будемо як Йонатан, який казав гарні речі, і через це його друг Давид зміг врятувати своє життя? Давайте усі разом помолимося.
Дорогий Боже, дякуємо Тобі, що Ти навчаєш нас казати лише добрі та правильні речі. Допоможи нам, навчи нас не казати щось прикре, і коли ми на когось гніваємося чи коли ми чимось засмучені. В ім'я Ісуса Христа. Амінь! Усім пока!